У Кремінській школі гімназії відбулося відкриття оновленої бібліотеки. Приміщення не лише відремонтоване, а й відповідним чином обладнане. Зараз це сучасний бібліотечно-інформаційний центр, у чому переконалися запрошені на церемонію відкриття гості, перші керівники району і міста, шефи і спонсори, члени батьківського комітету. Сучасна бібліотека – це не тільки сховище книжок. Зараз це електронна бібліотека і місце проведення уроків та багатьох позакласних заходів. Незважаючи на те, що встановлені тут комп'ютери, робота шкільного бібліотекаря Олени Борщової націлена на підвищення статусу книги, тому докладаються зусилля для того, щоб долучити школярів саме до читання.
Я люблю книги, я беру их в библиотеке, чтобы читать. Я еще маленькая, я беру сказки. Когда, ну, обязательно, когда вырасту, буду брать взрослые книжки.
Цікавою новинкою у цій бібліотеці є жива виставка – куточок айстоперів, які своєю присутністю покликані створювати емоційний комфорт для відвідувачів бібліотеки.
Що таке айстопери? Айстопери – це наші птахи, які співають. Це наш маленький хом'ячок, який живе в нашій гімназійній родині, до якого дуже багато дітей біжать, спілкуються з ним. Тому завдяки оцим живим істотам в дитині розвиваються доброзичливі людські якості.
Очень хорошо, что у нас есть книги, и еще здесь есть красивые попугайчики и хомячки.
Я прихожу сюда не только, чтобы выбрать книжку, а и посмотреть на попугайчиков. Они очень добрые и веселые. И у меня поднимается настроение.
У гімназійній бібліотеці понад 17 тисяч посібників різноманітної літератури, великий фонд енциклопедичних видань. Є тут така література, якої не знайдеш на полицях інших бібліотек. Це, наприклад, Шевченківський словник і «Гордість гімназії», книга 1868 року видання «Справжній раритет». Тут великий перелік періодичних видань і для вчителів, і для учнів, який налічує 37 найменувань. А ще на базі бібліотеки діють шкільні об'єднання.
На базі нашої шкільної бібліотеки гімназійної працює клуб «Бібліотечна сімейка». Він об'єднує дітей, любителів читання. Ми співпрацюємо дуже тісно, в тісному контакті. У нас проводяться бібліотечні інформаційні хвилинки, вони допомагають створювати ці інформаційні хвилинки. Вони допомагають у розстановці книжок. Діти проводять бібліотека без кордонів. Вводяться інноваційні форми роботи на базі нашої бібліотеці, що спонукає дітей на краще читання.
Завдяки тому, що наша бібліотека модернізувалася, нам стало набагато легше отримувати інформацію не лише з книжок, але й з всесвітньо відомої мережі інтернет.
Це нам дуже допомагає у підготовці до уроків, а також у написанні наукових робіт. Я є членом Малої академії наук, і я хочу сказати велике дякую нашій бібліотеці за те, що вона мені надала допомогу для моєї наукової роботи, для її написання.
Бібліотека школи гімназії дуже тісно співпрацює з центральною районною бібліотекою і бібліотекою для дітей. Проводять спільні заходи, обмінюються досвідом і втілюють інноваційні форми роботи по залученню школярів до читання.
Ми любимо нашу бібліотеку!